Люблять нас підгодовувати історіями про те, що кохання понад усе. Десь у Києві за часів панування князя Володимира, то там є не лише богатирі, там є також богатирки. Хочеш сховатися і не воювати, ну то вдягайся в жіночий одяг і відрощуй собі коси. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Сьогодні жінки, які захищають нас зі зброєю в руках на фронті, є видимими. Вони мають власний голос, власний голос у письменництві, у мистецтві, у соцмережах та у медіа. Про них створюються сюжети та матеріали. Проте жінки-воїтельки – це не феномен двадцятого-двадцять першого століття. Насправді і в новітній, і в давній українській літературі ми можемо знайти цей образ, ми можемо знайти жінок, які зі зброєю, з мечем або з луком в руках захищають себе, свою честь і свою країну. Сьогодні я хочу поговорити про жінок-воїтельок в українській літературі. Але перед тим, як перейти до давнини, я хочу наголосити на важливості якось синхронізуватися із сучасним літературним процесом, неодмінно дивитися чи слухати сучасні дискусії про літературу, про культуру. Зокрема, нещодавно відбувся Львівський BookForum, який мав цьогоріч гібридний формат. Тобто можна було прийти подивитись на нього вживу, але також BookForum зробив запис різноманітних подій і дискусій, і ви можете передивитися їх онлайн. Оскільки серед цих подій були не лише дуже цікаві зустрічі з письменниками, а і суперактуальні дискусії про війну, про те, як письменники пишуть і рефлексують все те, що коїться навколо нас, як взагалі вибудовувати культуру в ці непрості часи. Я страшенно рекомендую подивитися ці всі дискусії в записі, вони є цінними, вони є цікавими, і за допомогою перегляду, прослуховування цих літературних подій ви маєте змогу синхронізуватися із тим процесом, який відбувається в нашому соціумі. Першу жінку-воїтельку, про яку я хочу сьогодні згадати, ви всі дуже добре знаєте, оскільки це княгиня Ольга. Княгиня Ольга є не лише історичною постаттю десятого століття, передовсім вона є все-таки літературною постаттю, постаттю, яку зображували в різноманітній давній літературі. І те, що ми знаємо сьогодні про княгиню Ольгу, ми знаємо швидше завдяки її художньому літературному образу, а не завдяки якимось історичним даним. Власне, княгиня Ольга є цікавою постаттю, зокрема, і тим, що вона правила в період десятого століття. А це був доволі таки химерний час, коли слов'янські племена і варязькі князі між собою ворогували. Київ тільки починав об'єднувати під своїм керуванням навколишні племена, і це був доволі таки непевний час. Власне, ми добре знаємо, що чоловіка княгині Ольги, Ігоря, вбили деревляни, і ми добре знаємо історію про те, як Ольга помстилася їм. А власне, ця історія і натякає нам на те, що часи були дуже непевні. Ворогування між племенами існували, і не всі хотіли приймати волю князя, яку він намагався їм насадити. І, власне, те, що княгиня Ольга правила два десятиліття, є дуже дивовижною річчю.
Ніхто не намагався забрати в неї владу, ніхто не намагався влаштувати якийсь бунт проти цієї князівни, ніхто не намагався оголосити, що це я маю право на престол, а не от ця княгиня зі своїм сином. В літературі, а саме в повісті врем'яних літ, княгиня Ольга постає доволі таки цікавою жінкою. Вона не є тою типовою християнською дружиною, яка ллє сльози за своїм чоловіком, оплакує його і нічого, так би мовити, не робить. Ні, в повісті врем'яних літ Ольга є активною жінкою, мстивою жінкою, жінкою, яка має більше язичницьких, ніж християнських рис. Вона мститься за свого чоловіка, вона одразу ж оголошує, що йде в похід. Це типові риси для жінки-воїтельки з давньої літератури. Княгиню Ольгу можна порівняти з іншою відомою жінкою-воїтелькою давньої літератури, а саме з Брингільдою з пісні про Нібелунгів. Це активна жінка, яка бере меч у руки і йде мститися, йде захищати своє, йде виконувати свою волю. Власне, те саме робить і княгиня Ольга у повісті врем'яних літ, хіба що, доходячи до деревлян, вона не бере буквально меч в руки, не стає принцесою-воїнкою, а все-таки вдається до хитрощів. А мені здається, тут можна вбачати і якісь трансформації давнього сюжету, і такий собі плавний перехід у християнство з його все-таки дещо іншими, не аж настільки войовничими парадигмами поведінки жінки. Княгиня Ольга вдається до хитрощів і до помсти цілком собі в язичницькому дусі. Вона перекликає собі на допомогу стихії, зокрема стихію вогню. І вона в такий спосіб знищує своїх ворогів, знищує навіть сліди їхні, пам'ять їхню, тобто влаштовує своєрідний язичницький обряд, доволі таки характерний для давньої літератури, для оцих всіх давніх жінок-воїтельок. Але княгиня Ольга є не єдиною активною жінкою у давнину. Якщо згадати такий цікавий жанр давньої літератури, як билини, тобто такі героїчні історії про богатирів, які неодмінно відбуваються десь у Києві за часів панування князя Володимира, то там є не лише богатирі, там є також богатирки. Самі по собі билини доволі цікавий тип тексту, і дослідники билин виокремлюють в билинних персонажах і подіях реальні історичні події і реальних історичних постатей. Звичайно, в художньому тексті все це розмивається і доводиться, так би мовити, до абсолюту, тобто часові рамки там плавають, і всі реальні історичні персонажі так чи інакше допасовуються саме до епохи князя Володимира і саме до локації Києва. Хоча дослідники виокремлюють там різноманітні сюжети, які відбуваються в абсолютно різних частинах Київської Русі. Так от, у цих билинах є кілька доволі цікавих сюжетів саме про жінок. У тексті «Добриня сватає наречену князю Володимиру» ми зустрічаємося з богатиркою Настасією Королівною.
Вона є тою жінкою, яка може перевдягнутися в чоловічий одяг, сісти на коня і дуже добре володіти зброєю. Власне, вона є активною жінкою, яка їде за своїм майбутнім чоловіком і яка є набагато вправнішою у володінні зброєю, ніж її чоловік. Немає тут молодця чепурнішого за Добриню Микитича, сміливішого за Олексія Поповича, а на стріляння з тугого лука нікого немає вправнішого за мене, Настасію Королівну. Вистрілювала я стрілочку гартовану, у вістря ножа влучаючи, на дві половинки стрілочку розсікаючи. Власне, в цьому тексті Настасія Королівна реально змагається зі своїм чоловіком у стрілянні з лука і виявляється вправнішою за нього. Чоловік не може цього стерпіти, тому він в пориві своїх емоцій просто тупо вбиває власну дружину, а потім розуміє, що зробив неймовірну дурню і сам теж вбивається. От така дивовижна історія про чоловіка, який не зміг витерпіти те, що його дружина була вправнішою за нього у володінні зброєю. Іншою жінкою-богатиркою є персонажка билини про Ставра Годиновича Василиса Миколичівна. Нею чоловік похизувався у колі інших київських богатирів, за що його заточили, ну, щоб, так мовити, заволодіти цією прекрасною і хитромудрою жінкою. Але жінка справді була хитромудра і просто поїхала визволяти свого чоловіка. Для цього вона вдягнулася в чоловічий одяг, і далі її князь Володимир випробовує. Мовляв, якщо ти справді чоловік, а не жінка перевдягнена на чоловіка, то ти зможеш і позмагатися з луком, і поборотися з іншими чоловіками при дворі. Ну і справді ця Василиса перемагає чоловіків і в стрілянні, і в боротьбі. Вона є дуже хитрою, дуже вправною, дуже сильною, і ми бачимо, власне, як жінка завдяки своїй фізичній силі і завдяки своїй мудрості визволяє чоловіка з полону. Сюжет про жінку, яка визволяє свого чоловіка з полону завдяки своїй власній фізичній міці та своїй хитрості, є цікавим ще й тому, що він живе своє подальше життя. Зокрема, ми можемо наштовхнутися на цей сюжет в українських народних піснях у подальшому. І насправді не лише в українських народних піснях, а й піснях хорватських і так далі, і так далі. І от, зокрема, цей сюжет перероблював Борис Грінченко. У нього є такий текст, який називається «Дума про князівну Кобзаря». Звичайно, як ви здогадаєтеся з назви, жінка в цьому тексті вже визволяє чоловіка не тому, що от вона є жінкою-воїтелькою, вправною у військових мистецтвах, а через свої інші заслуги. У цьому тексті жінка визволяє свого чоловіка тому, що от вона гарно грає на кобзі, вона є кобзаркою, вона перевдягається в чоловічий одяг, іде до турків, які, власне, і полонили її чоловіка, і настільки заворожує всіх своїм от пісенним мистецтвом, що турецький правитель просто віддає їй все, що вона хоче, а хоче вона свого чоловіка. І от таким чином вона визволяє його з полону.
Тобто, як бачимо, з часом діва-воїтелька перетворюється на якусь зовсім іншу особу, особу, яка вже не вимахує мечем, але може якоюсь хитрістю, якимись іншими своїми талантами все-таки визволити власного чоловіка з полону. Тобто ми бачимо той самий сюжет, який мандрує з давніх часів до часів сучасніших. І, звичайно, говорячи про давні часи, не можна не згадати про амазонок, які, згідно з історією Геродота, мешкали саме на наших теренах. Звичайно, давньої літератури про амазонок у нас немає, проте є чудові письменниці двадцятого і двадцять першого століття, які трансформували і якось переоформили цей сюжет відповідно до свого літературного хисту і своїх потреб. Зокрема, в письменниці двадцятого століття Наталени Королеви є текст «Легенди старокиївські». Це справді цікаві і небанальні легенди про давній Київ, давньокиївські часи, в які вплетені і якісь історичні відомості, і якісь феміністичні мотиви. Ну і загалом це доволі таки цікавий і оригінальний, як на мене, текст. І там ми можемо знайти, зокрема, і історію про амазонок. Зокрема, у легендах старокиївських є така собі таврійська бай, історія про амазонку, яку плем'я амазонок випадково забули на українських теренах, коли тікали звідси. Цю амазонку Телестрис виховала кентавриця. Вона виховала її цілком в дусі амазонок, що жінка в жодному разі не має скорятися чоловікові, інакше вона просто вмирає. Амазонка, яка належить чоловікові, це вже не амазонка. Але в один момент на цій території з'являється скіф, який бачить амазонку і вирішує, що він хоче її собі підкорити, зробити її своєю дружиною, своєю коханкою, щоб от вона виконувала всі його забаганки і всіляко транслює свої патріархальні уявлення про світ. Вони сходяться у двобої, і амазонка програє цьому скіфові, через що вона має загинути як амазонка і, так би мовити, народитися як жінка, господиня, дружина. А вона з цією долею погоджується не аж так просто, це не любовна історія, це реально історія підкорення. І є у легендах старокиївських і інші сильні жінки, жінки, які володіють зброєю і можуть за себе постояти. Зокрема, князівна Стугна, вона є норманкою, яку батько виховував от у найкращих традиціях могти захистити себе, могти стати не просто дружиною, а мудрою порадницею та, так би мовити, людиною на рівних зі своїм чоловіком. Але в якийсь момент батька Стугни перемагає київський князь, і вона мусить стати його полонянкою, мусить стати його дружиною. Хоча ця жінка не особливо хоче входити в цей новий статус підкореної, і фактично в майбутньому вона, так би мовити, розводиться зі своїм чоловіком і віддається горюванню за батьком, а не якійсь оцій от новій жіночій долі, яку вона не вибирала і для якої вона не була вихованою. І сам доньку навчив ошептом володіти, мечем шермувати і бурю хуртовину на морі власноручно плахтою парусом керувати, без страху, твердо.
І справно мореплавцям розкази давати. Таким чином, Наталена Королева описує, яким було виховання цієї жінки-воїтельки Стугни. Якщо ми перейдемо в наступний етап української історії, а саме в козаччину, то ми, звичайно, можемо пригадати всі історії про те, що у Запорозькій Січі в жодному разі не було ніяких жінок. Це було суто чоловіче царство з пиятикою, з побратимством, але без жінок, без любові на жінок там було табу. І тим не менш, у літературі про козацькі часи ми можемо побачити багато жінок зі зброєю. Зокрема, якщо звертатися до народної творчості, ми можемо побачити кілька таких цікавих фрагментів. Перший фрагмент записаний Драгомановим і Антоновичем. «Жила вдова на край села, та не мала ні одного сина. Кінь в неї є, сина немає, тільки одна дочка Катериночка. Її мати в військо виряжала, та й виряжаючи наущала: дочко моя Катериночко, як будеш ти у військо йти, то поперед війська не випереджайся, і позад війська не оставайся, та держися війська середнього і козаченька сердешнього». І в Олени Пчілки теж є схожий запис, схожий за сюжетом. «Ой, моє дитя Анастусейко, поїдь, поїдь, а на війноньку. Моє матінко голубонько, я вмію коня осідлати та на ньому поїхати». Таким чином ми бачимо, що у народній творчості відображається момент не лише відправляння на війну у військо чоловіків, синів, але також за відсутності синів дочок. В козацькому літописі, а саме в літописі Самійла Величка, є цікавий епізод, в якому жінки беруть участь у війні, щоправда, не зі зброєю в руках, а от як чарівниці, вони там щось собі заклинають. І є епізод про таку собі солоху-чарівницю, яка, вочевидь, щось то там десь не дочаклувала, бо бій українці програли, виграли поляки, і, вигравши, вони стратили чарівницю Солоху і дівчат, які разом із нею чаклували. От такий цікавий епізод участі жінок у війні. Є цікавий історичний момент про оборону Буші тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, яку в літературному тексті описав Михайло Старицький. Згідно з історичних даних, був бушанський сотник Завесний, а він керував обороною Буші, але загинув, і натомість нього стала його дружина, чи то Олена, чи то Мар'яна, яка теж керувала обороною цієї фортифікації. Разом з нею там були присутні жінки, які врешті-решт загинули, захищаючи цю фортецю, захищаючи своє місто. Михайло Старицький описав цей історичний епізод у своєму тексті «Оборона Буші». Щоправда, там замість дружини сотника з'являється дочка сотника Орися. І у неї є цікавий конфлікт. З одного боку, вона закохана у свого ворога і якось страждає від своїх почуттів, а з іншого боку, вона намагається обрати себе, свою батьківщину, захист своєї батьківщини, свою ідеологію. І це надзвичайно цікавий момент в українській літературі, надзвичайно цікаво, що Старицький дозволяє цій дівчині обрати себе і захист своєї батьківщини, а не ефемерну цю от любов кохання.
Це дуже прикольно, бо досі і європейська, і північноамериканська літератури, і кінематографи люблять нас підгодовувати історіями про те, що кохання понад усе. І це якась маячня, тому що люди, які зображені тут закоханими, мають з неочевидних причин зраджувати себе, свою ідентичність, свою ідеологію, свою батьківщину. Яким чином мають вибудовуватися їхні стосунки, якщо вони є аж настільки відмінними, є абсолютно незрозумілим. Тому, мені здається, Михайло Старицький тут нам дає приклад того, що все-таки обирати себе є нормальним, обирати свою батьківщину є правильним, а не мріяти десь там, що твій коханий чи твоя кохана зможуть вибудувати з тобою ідеальне щасливе життя, хоча ви маєте абсолютно протилежні погляди на цей світ, абсолютно протилежні моделі поведінки. Оце насправді є химерним, а обирати себе і свої переконання є нормальним. Інший цікавий автор, який зображував нам жінку, яка бореться поруч зі своїм чоловіком на війні, є Олекса Стороженко. У своєму відомому тексті «Марко Проклятий» він описує матір Марка Проклятого, яка є жінкою-воїтелькою, жінкою, яка разом зі своїм чоловіком бере участь у війні зі зброєю в руках. По військовій регулі, яки досі заборонено жінкам проживати у коші і під час війни вештатись за військом. Так мати і перерядилась козаком, бо з себе вона була чималого зросту, браво їздила верхи, не первина й битись, бо не раз ще в старих кодаках із селянами отбивалась от татарви. Так ото, кажу, глянувши на її хист і герць, ніхто б і не думав, що вона молодиця. Особливо, як уже попужнили драпіжників, вона поруч з батьком на диво билась із ворогами. Щоправда, під час війни матір Марка Проклятого вагітніє Марком, і щоб якось не виказувати її жіночу природу, чоловік залишає її самотню десь там на острові, вона народжує сина, але з одного боку навколо безліч ворогів, багато стресу, у неї немає молока, їй нічим вигодувати сина, і вона годує його кров'ю гайвороненят. Мені здається, тут можна по-різному інтерпретувати цей епізод. З одного боку, жінка народжує на війні, жінка народжує зі зброєю в руках, а це є проти всіх норм тогочасного світу. Це є неправильно. Ну от у неправильної жінки народжується неправильна дитина, яка коїть неймовірно жахливі речі. А з іншого боку, весь цей жорстокий характер Марка Проклятого ми можемо інтерпретувати загалом ситуацією війни, що в ситуації, коли і чоловіки, і жінки мають відстоювати себе, своє життя, свою батьківщину, а діти народжуються теж з певними травмами, з певними чи страхами, чи агресією. Тобто вони є наслідком свого часу, вони є дітьми свого часу. І от саме з цієї причини Марко Проклятий є тою людиною, якою він є. І ще один текст про козацьку вдову, який я хочу згадати, це текст Євгена Гребінки «Чайковський». Звичайно, це не текст про того самого горезвісного композитора, це текст про, так би мовити, пращурів самого Євгена Гребінки.
У цьому тексті ми теж маємо жінку, яка переряджається у чоловічий одяг, а тут вона не стільки бере участь у війні, скільки просто їде до свого коханого. От Марина відтинає свої прекрасні дівочі коси, свій скарб, вдягається в чоловічий одяг, сідає на коня, їде в небезпечну мандрівку до свого коханого на Січ, знаходить його там. І далі, оскільки його побратими виявляють, що Марина – це все-таки не козак, а жінка, його засуджують, її засуджують, і їм загрожує страта. Врешті все зведеться до хеппі-енду, вони зможуть жити довго і щасливо, нікого не стратять, але от самий цей момент перевдягання жінки в чоловіче вбрання задля того, щоб от бути з чоловіком, щоб подолати якісь перешкоди, є дуже цікавим. Загалом сюжет про перевдягання жінки на чоловіче вбрання чи чоловіка на жіноче є таким характерним для літератури того періоду. Ми можемо бачити багато ситуацій, в яких жінка перевдягається в чоловічий одяг саме з благородною метою, щоб бути зі своїм коханим попри якісь перешкоди, щоб досягти чогось, чого в жіночому вбранні вона досягти не може, щоб відвоювати своє, щоб захищати своє. Натомість з чоловіками протилежна ситуація, якщо вони перевдягаються в жіночий одяг, то неодмінно для того, щоб бути пасивними, щоб сховатися, щоб когось звабити, от щоб бути там, де їм бути не можна. В деяких текстах це перевдягання створює комічний ефект, а подекуди воно нам натякає на карнавальність, тобто на міняння ролями загалом. І в цих схемах, коли чоловік робить перевдягання не для чогось благородного, а для того, щоб навпаки сховатися і побути пасивним, ми можемо справді спостерігати, що зміна одягу – це зміна соціальних ролей. Хочеш бути активною – перебирайся на чоловіка, воюй, захищай себе, свого чоловіка, своїх дітей, своїх батьків. Хочеш сховатися і не воювати, ну то вдягайся в жіночий одяг і відрощуй собі коси. І тоді можеш поводитися як жінка. У двадцятому столітті жінок, які зі зброєю боронять себе і свою батьківщину, є набагато більше. І я не хочу занурюватися в цю літературу, тільки розкажу про кілька текстів, які створюються на початку двадцятого століття. Перший текст – це Жанна Батальйонерка Гео Шкурупія. Текст про Першу світову війну і про перший жіночий батальйон. В цьому тексті ми маємо Жанну, жінку мрійливу, панночку, яка начиталась різноманітної літератури і з дитинства мріяла про долю Жанни Дарк. І от нарешті, побачивши, що створюється жіночий батальйон, вона відчуває в собі сили піти в нього. Вона відчуває, що хоче спробувати оцю чоловічу долю, геройську долю. А вона дуже пишається тим, що вона ходить от у військовому мундирі. А звичайно, війна виявляється абсолютно не тим, на що вона сподівалася, ніякого геройства там немає, але це все Жанна Батальйонерка бачить вже наприкінці. А от впродовж тексту це теж таке от цікаве, легке перевдягання в чоловічі ролі, в чоловічий одяг, в чоловічий стиль життя. А інший текст початку двадцятого століття, який я хочу згадати, це «Отаманша Соколовська» Клима Поліщука. Це текст про реальну особу, про отамана Марусю Олександру Соколовську, яку Клим Поліщук знав.
Тут описується панночка, яка в свої юнацькі роки зустрічалася з оповідачем цього тексту, а вона тоді була ще абсолютно несвідомою, її дивувало, що хтось у житті може розмовляти українською мовою, бо ж це заборонено. І цей самий оповідач історії отаманші Соколовської розповідає, що він був тою людиною, яка підсовувала якісь книжечки цій дівчинці, яка якось розповідала, що от насправді не, не можна говорити українською мовою, а от є погані там дядьки, які забороняють це робити. Коротше, певним чином герой підштовхує на подальший отаманський повстанський шлях цю панночку. А чому вона стає отаманкою у цьому тексті? Ну, тому що їй треба помститися за свого батька, за своїх братів, які теж брали участь у повстанській боротьбі. І так склалося, що от вона ніби як успадковує владу від них, від своїх братів, які загинули, і всьому війську з цим окей, вони не хочуть нікого іншого, їм цілком достатньо їхньої отаманші. Звичайно, це дуже напружений текст, оскільки отаманші Соколовській треба пильно стежити за всім навколо, щоб не було ніякої зради, щоб от вчинити справедливо, щоб відстежити абсолютно от всіх задоволених і незадоволених своїх побратимів. І це доволі цікавий текст про історичну постать. А я думаю, ви могли бачити інший текст про цю саму отаманшу. Це текст Василя Шкляра «Маруся», який теж розповідає от в художній формі про цю історичну постать. Звичайно, у двадцятому столітті в українській літературі з'явиться набагато більше жінок, які зі зброєю в руках боронять себе і свою батьківщину. І в межах російсько-української війни, тобто на початку двадцять першого століття, ми вже спостерігаємо масив літератури, який описує жіночий досвід участі у війні, якісь голоси жінок, які показують, яким це все є з їхньої перспективи. Бо коли ми говоримо про давню літературу і літературу дев'ятнадцятого століття, ми говоримо здебільшого про чоловічий погляд на війну або чоловічий погляд на те, як би жінки могли почуватися на війні, що, вочевидь, не відповідає дійсності. Ось такими були жінки-воїтельки в давній і новітній українській літературі. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!